Все, ти одразу знаєш всю математику, так як лайфхак. Написано, що знижка 10%, почнеш рахувати, і стається таке, що це взагалі була не знижка, а навпаки, там ціна виросла. Дуже часто зустрічається і використовується, наприклад, на НМТ, піти далі і розуміти, і швидко розв'язувати ці приклади. Ти не помилишся ніколи. Вітаю, мене звати Нікітіна Олена Андріївна. Я вчитель математики онлайн-школи «Альтернатива». Насправді математика, вона всюди. Елементарно ви зайшли в магазин, ви повинні розуміти, яка ціна якогось там продукту, скільки вам потрібно для цього грошей. Оці всі акції, коли написано, що знижка 10%, почнеш рахувати і стається таке, що це взагалі була не знижка, а навпаки, там ціна виросла і так далі. Це такі найелементарніші події в нашому житті, до яких потрібно бути готовими, і для цього потрібно знати математику. Не кажучи вже, що якщо, наприклад, ви хочете пов'язати своє життя з дизайном, архітектурою, навіть медициною, всюди математика має свій вплив. Бо буває дуже складно без домашнього завдання закріпити навичку розв'язування чогось. Ну і плюс наша пам'ять влаштована так, що нам треба все повторювати. Це стосується не тільки математики, а взагалі будь-чого. Якщо ти довго щось не повторюєш, мозок вважає цю інформацію непотрібною, і там вже через 2 дні, через 3 дні, всіх по-різному, все залежить від людини, ти повністю забуваєш цю інформацію, яку ти чув, наприклад, вперше. А в математиці взагалі ти вивчив якесь правило, як робити якісь дії. Якщо ти не будеш цього робити надалі, ці дії, то мозок просто забуде, як це робити, і далі вже ти не зможеш виконувати приклади. А, на жаль, все складається так, що майже кожен раз нова тема, нова тема, і математика влаштована так, що кожна нова тема, вона йде ніби новим шаром на стару. Тобто, якщо, наприклад, ти пропустив щось на нижньому рівні, то другий, третій, четвертий, п'ятий, все, що нашаровується згори, тобі буде складно розуміти, бо ти повинен навчитися робити те, що було ось там на першому кроці, щоб піти далі і розуміти, і швидко розв'язувати ці приклади. Перший, я вважаю, найкращий навчальний ресурс – це сайт нашої школи. По-друге, ще мені дуже подобається, як викладено матеріал в підручниках українських за авторством Мерзляка, Полонського, Якіра, якими ми користуємося в нашій школі. І ще непогані підручники за авторством Істера.
Дуже подобається, там навіть для самостійного вивчення дуже класно викладений матеріал в формі таблиць, можна просто їх повиписувати і мати вже основну таку базову теорію для себе, потім на її основі вже розв'язувати завдання. Це якраз те, про що я казала, про нашаровування. То якщо ти не знаєш таблиці множення, а тобі, наприклад, треба в 6 класі використовувати розкладання на множники, факторизацію для знаходження спільного знаменника, то тобі треба, там, наприклад, число 48 розкласти на множники. Для цього треба знати таблицю множення. Якщо ти знаєш її на пам'ять, ти це зробиш за 3 секунди. Якщо ти не знаєш цього на пам'ять, ти будеш робити це 20 секунд. Чим довше ти будеш більше часу витрачати на один і той самий приклад. І коли, наприклад, дитина, яка знає таблицю множення, людина, яка знає таблицю множення, вона зробить це швидше, і вона вже буде готова йти далі, бо вона за ті 20 секунд опрацює 10 прикладів, а ти за 20 секунд опрацюєш один приклад. І все. Ось і вся різниця. І вже отакий величезний розрив. Взагалі на таблиці множення будується все. Коли приходять, наприклад, учні там готуватися до екзаменів, найголовніше, щоб вони знали таблицю множення, а на неї вже нашаровується все інше, всі інші знання. Напевно, на те, що я вибрала цю професію, більше всього вплинула моя вчителька математики зі школи, бо вона мені дуже подобалась, дуже подобалось, як вона до нас відносилася. В нас був дуже сильний, потім навіть ми пішли в математичний клас, і я думаю, за рахунок цього, що вона була для мене така ікона вчителів, то я захотіла бути схожою і пішла в педагогічний вуз. За те, що насправді, як би комусь там не було смішно зараз від моїх слів, але тут все зрозуміло. Тут все покроково, все алгоритмізовано. Якщо ти знаєш алгоритм дій, ти не помилишся ніколи. Крок за кроком, ага, це такий-то приклад, визначили, а я знаю, що якщо це таке, то тут можна зробити те, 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 або те, те, те. І ти просто перевіряєш по цих своїх алгоритмах напрацьованих, куди піде твоє розв'язання, і приходиш до відповіді. Цікаві, смішні, так відразу не згадаєш. Ну, просто взагалі, коли працюєш в класі з дітьми, якісь такі конкретно для тих дітей моменти, або коли ми вже працювали в студіях, записували уроки дітям, якісь такі моменти під час зйомок. Це, в принципі, найсмішніші моменти зі мною під час зйомок є в відео нашої школи. Ви можете подивитися і самі побачити. Можна навіть за 3 місяці, все залежить від того, що означає підготуватися до НМТ з математики. Якщо здати на прохідний бал, там 140, то при, наприклад, зацікавленості і 2-3 рази на тиждень займатися математикою вистачить і 3 місяців. За рік, звичайно, можна підготуватися по повній 180 плюс балів. Що для цього необхідно? Необхідно зрозуміти, по-перше, навіщо це тобі. По-друге, дуже багато розв'язувати прикладів і вчити, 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 розв'язувати, розв'язувати, розв'язувати. З того, що дуже часто зустрічається і використовується, наприклад, на НМТ, на ЗНО, то теорему Піфагора 100% треба знати, таблицю множення, та взагалі все потрошку треба знати насправді. Ну, теорема Піфагора, квадратні рівняння застосовуються і використовуються дуже часто в цих завданнях, особливо якщо це останні завдання або, наприклад, геометричні задачі, все одно вони зводяться до розв'язування рівнянь. Тобто найважливіша така тема, на яку треба виділити, як на мене, найбільше часу, це саме розв'язування рівнянь з алгебри і геометрія, так, теорема Піфагора, напевно. Мені здається, що не існує такої чарівної таблетки, що випив і все, ти одразу знаєш всю математику, так як лайфхак, одне щось вивчив і все, ти все знаєш. Розв'язувати, багато розв'язувати, мати бажання це робити, побачити всю цю красу, коли ти йдеш за якимось правилом, алгоритмом, і все в тебе отак от розпадається на дуже-дуже прості кроки. І це все.